Ми прийняли, дали доручення директору КНП Южноукраїнська, тепер вже Південноукраїнська міська багатопрофільна лікарня, протокольне доручення зареєструвати до 1 березня 2025 року статут підприємства, а до того часу, до 1 березня, не вчиняти дій по оптимізації та скорочення штатної чисельності. <clears throat> На сьогоднішній день відповідне доручення не виконав директор. Тому я зараз, згідно статуту КНП, де ми є засновниками, також статті Конституції 140 про те, що керівник підприємства повинен виконувати наше доручення, прошу міського голову поставити на голосування <clears throat> слідуюче доручення. Директору КНП Лупову скасувати наказ номер 133/0101 про зміни до організаційної структури та штатного розпису. Згідно того, оскільки він містить недостовірні відомості.
Все?
Да.
Шановні депутати, перше, давайте так. Скільки раз ми здесь розглядали питання по нашій лікарні, і ні разу здесь не вислуховували думку самої лікарні. Я хочу предоставить перше слово сейчас Сергею Ивановичу по данному это решению, а потом Сергей Александрович даст відповідь по юридическому основанию. Прошу, Сергей Иванович, як колектив тепер відноситься ваш до всіх этих питань, які наші шановні депутати завжди ставлять или на голосование, или на обсуждение? Прошу.
Доброго дня, шановні депутати, також присутні. Якщо ми пам'ятаємо на минулій сесії, да, де я доповідав і говорив про те, що
Доручення.
даний наказ, да, там, він стосується по штатним одиницям, а не людей. І я говорив про те, що на сьогодні, як до директора, ви сьогодні влазите в нашу господарську діяльність, де ви сьогодні не маєте цього права робити.
Сергей.
На доручення ми ваше також звертаємо увагу, ми нічого проти закону не робимо. Я хотів би до вас звернутися, Володимир Степанович, що на сьогодні ті доручення, котрі ви виконуєте, там хто вас про це просить, да, то відповідати будете саме ви, тому що дані справи, котрі ви порушуєте, ви приходите з комісією незрозумілою, перевіряєте, то ще щось робите. Ви на сьогоднішній день нам тільки заважаєте працювати нашій лікарні, щоб вона існувала і тільки покращила свою роботу. Тому я не розумію, чому так багато на сьогодні питань йде до нашої лікарні.
Тому що звертаються до депутатів, до мене особисто. І я також хочу знати інформацію. Тому я був присутній в вашій жіночій нараді, де ви розпечатали 5 кабінетів, вибачте, на які основі.
Так, ні. Прошу, давайте представника профсоюзної організації. Так, Владимир Степанович.
Шановні депутати, дозвольте мені, як голові профспілкової організації, довести до відома, що наш колектив на сьогодні не пострадав, ні одна фізична особа не пострадала. І то, що до вас звертаються, ви хоч раз прийшли до нас, шановні депутати, до нас на колектив.
Я був у вас.
Ми запрошували пані Шекерську, ми запрошували пані Горностай, вони ж наші працівники, вони ні одного разу на колективні збори не прийшли. А вони наші працівники. Шановні депутати, будь ласка, зверніть увагу на те, що неправдива інформація йде по нашій лікарні. І я особисто заявляю, і наш профспілковий комітет, який ви нас, як то кажуть, уже написали кругом, як кажуть, везде, написали, що ми неправильно працюємо. Читайте трудове законодавство. Будь ласка, стаття 14 закону про профспілки, закон 2136, шановні депутати, і закон 2352.
Так, добре, дякую. І я хочу якраз по даному протокольному дорученню передати слово Міському Сергію Александровичу. Прошу.
Шановні депутати, в вашому профільному законі і законі про місцеве самоврядування ви не наділені повноваженнями надавати доручення керівникам комунальних підприємств скасовувати їхні накази. Рада може скасувати тільки документи, прийняті його виконавчими органами, виконкомом або керівниками управління.
Хорошо, Владимир Степанович, не зачитуйте чужие.
Це однозначно.
Чому ви це не сказали в грудні 24-го року? Коли ми приймали протокольне доручення по поводу
Ми по статуту тоді розмовляли, а
Да, не тільки по статуту.
і про припинення всяких дій, також там було написано.
Ну, тоді ви зараз підмінюєте поняття припинення дій і скасування наказу.
Про припинення.
Я кажу, повторюсь, що міська рада не має повноважень приймати рішення про скасування наказів керівників комунальних підприємств. Нема у вас таких повноважень.
Еще питання є, шановні депутати?
Да, питання,
Я прошу ще.
А рекомендація не вчиняти дії – це зовсім інше.
а коли буде статут?
Я хочу ще довести до відома шановних депутатів, дійсно, і крик душі нашої лікарні, і крик наших робітників. На сьогодні ми всі об'єднались, і я відверто можу сказати, і наші представники прийшли звернутися до вас із зверненням. Шановні, я не знаю, яким чином виконавчий комітет рішає з нас забрати 0,3% профспілкових. Кругом, навіть на станції, Анжела Вікторовна, на вашій станції 1,5% йде від адміністрації на профспілковий комітет. 50% йде на ЗСУ. Так? Так.
Але наших 0,3% виконавчий комітет просить нас вернути. 0,3%, які виплачує нам організація.
Це не виконавчий, да, це рекомендація депутатів.
Це рекомендація. Але виконавчий комітет, є пан Секиринський, на яким чином ми повинні вернути? 0,3% в нашій лікарні – це 20 тисяч. У вас більше премії, у вас більше зарплати. Але ми допомагаємо нашим сім'ям ЗСУ, ми допомагаємо на нуль, ми перечисляємо кошти. Плюс у нас, як то кажуть, штатні наші одиниці, считаєте ви, та посчитайте, як то кажуть, свої штатні одиниці. У нас не вистачає лікарів.
Я думаю, це не питання до депутатів, це питання до
Давайте вже.
Але я хочу звернутися, щоб це питання було.
виконавчого комітету.
Хоть один раз высказаться.
Да. Я хочу висловитись, тому що у нас міський голова був, але ні одного депутата ми запрошували, не прийшло, так? Так. Наші проблеми не чують, але поза, як кажуть, углами це все обсуждається наша лікарня.
Ну, я рахую, що ви тут некоректно висловлюєте, що ваші проблеми не чують. Якби ваші проблеми не чули, депутати б не виділяли вам кошти на вашу заробітну плату, це по-перше. По-друге, питання відрахування профсоюзним комітетом було чітко закріплено на період воєнного часу утриматись від перерахування. Але це саме головне. Безпосередньо ваш керівник має право, ваша профсоюзна конференція має право вирішувати це питання. Які питання до депутатів? І по-друге, коли виносилось рішення по поводу протокольного призупинити які будь дії з персоналом, головний меседж був, це спіч Сергія Олександровича, це затвердити в першу чергу статут. Це основний документ, на основі якого повинно працювати ваше комунальне підприємство. 1.03 в суботу статут є?
Це
Нема. Які питання ви зараз відстоюєте здесь перед депутатами, які вас не ображали, які вам безпосередньо давали певні рекомендації розкласти свою економіку, показати по кожному відділенню, по кожному направленню ваші доходи і розходи? Ви нічого цього не зробили.
на сьогодні
При цьому ви ж рахуєте постійно, що вас хтось ображає. Це я веду цей телеграм-канал. Це я вам пишу якісь гадості. Я про себе постійно читаю. Але ви приходите сюди і питаєтесь мені сказати, що ви до мене ніколи не приходили. Чого я повинна до вас приходити? Це ваша виробнича діяльність. Я вас не приглашаю сюди на сесії приходити і вирішувати питання, які вирішують депутати.
подивитись.
Ні.
Припиніть цю сварку, припиніть самі.
Ніякої сварки, Анжела Вікторовна, пробачте, нема. Якщо я особисто когось обідала, пробачте, але дійсно це вже крик душі всієї лікарні.
Та ви вже задовбали з цими криками душі, з цим менторським тоном в лікарні.
А нас, ми так не виражаємося, як ви. Але же ви, як голова бюджетної комісії, ви закріпили нам.
Я не голова бюджетної комісії.
Ну, пані Андрієва, пробачте, дійсно, це вже ви одні ми на лікарня на слуху усієї громади.
Ви якщо в такому тоні будете спілкуватися з депутатами, то відношення до лікарні поміняється.
Пробачте, я ж кажу, я хочу, щоб мене почули. Уже, наконець-то, почули би наших робітників. І я не одна прийшла.
Так. Дозвольте 57-ю сесію Південноукраїнської міської ради оголосити закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
І є хороша новина, Світлана хотіла, щоб озвучила. Всім дуже дякуємо за те, що ми всім пліч-опліч прислали форму в тому році. І вони в цьому році не виглядають як бомжі. А вже ще й фото не викладеш, бо вони були всі в старій формі, на регіоні. Штани в цвіточок, а зараз це гарні команди.
Я кажу, що ви там вирішили?